Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми 5 розчаруваннями. І, власне, було б дуже цікаво послухати ваші розчарування в коментарях, тому обов'язково залишайте їх, ставте лайк, якщо вам подобається такого типу відео. Ну і, власне, почнемо. Перше розчарування моє буде сьогодні Lirene. Це в нас міцелярний демакіяж 3 в 1 для очей. Це делікатна форма для чутливої шкіри, він одобрений офтальмологами, він має ніжно знімати, ніжно очищати, знімати макіяж і навіть заживлювати. Як бачите, в мене доволі повна упаковочка, тобто я ним буквально скористувалась, можливо, раз три, разів три десь ось так, не більше, тому що це не зняття макіяжу, а це якась каторга. Я не знаю, в ним менше брала цього засобу. Ще якщо тіні, воно якось більш-менш зняло. Туш це була просто катастрофа. Вона розмазувалася, скільки б я не терла, вона все одно залишалася на віях. Я потім це помічала, коли навіть торкалась до вія, там в мене була вся майже туш. Він не знаю, можливо, він занадто ніжний, але абсолютно не працює для мене. І причому не те, що для мене, я чула багато відгуків інших дівчат, які також казали, що він абсолютно не працює. Можливо, тональним можна ним знімати, але я насправді навіть вже не пробувала, мене просто рука до нього не тягнулася взагалі після цього. Тому наразі це для мене великий провал. А попри все, що я дуже люблю косметику Elf, в них також є доволі невдалі продукти. І сьогодні я вам покажу ось такий червоний блиск для губ. Це в нас Elf Glossy Gloss. У нього доволі цікава, красива упаковочка з чорною матовою кришечкою, ось так відкручується. Доволі такий цікавий аплікатор. Ось в нього він ось так малює. Ну, скажімо так, не дуже зручно. І, як бачите, блиск лягає такими пробілами чи що. Він доволі дуже нерівномірний. Ну, але блиск це ще б я могла пробачити. Але він пахне дуже, дуже хімічно, насправді. Помади від Ельфу значно краще пахнуть. І також він дуже липкий. Але разом з тим, липкість часто продовжує життя блиску, то цей ще й доволі нестійкий. Словом, Самостійно його носити некрасиво, тому що він нерівномірно лягає на губи, дуже нерівномірно лягає на губи. А поверх якоїсь помади, то ця помада, навіть якщо була якась стійка, то стане зовсім не стійка. Некомфортний, до нього все липне, до нього все якось погано він лежить мені, і я не знаю, мені він взагалі не подобається, хоча я думала, що я з ним подружуся, у нього дуже крутий червоний колір. Але ні, на жаль, попри все, що я люблю всі кілька помад від Elf, люблю їхній праймер, і цей повний провал. А наступне розчарування, майже чуть не сказала фаворит, це в нас тіні від Maybelline, це Eye Studio, і це ось така запечена двічка тіней, якщо я відкрию. Ось. Ось так вона виглядає, з одного боку сірий, з іншого боку рожевий, впереміжку з якимось темно-коричневим, блакитним, ну, словом, перемішано там дуже багато всього. Тіні самі по собі, ось на пальці вони ніби насичені, ніби ось такі гарно мали переноситися, насправді переносяться вони пензликом жахливо, вони дуже осипаються, вони так пилять, коли при нанесенні, ну і взагалі доволі нестійкі. Якось вони мені, словом, не сподобалися. Можна сказати, що їх на очах взагалі майже не видно, що я робила якийсь макіяж, що я там щось там старалась, малювала, що його не робила, здається, одне й те саме. Ну, якось я не подружилася з тінями від фірми Maybelline. На жаль. Наступне в мене розчарування – це сушка від фірми Revlon. Це у нас Liquid Quick Dry. Швидка сушка для лаку. Об'єм 14,7 мл. Вона, перше, що мене здивувало, вона дуже рідка. Ось, вона таким лягає зверху якимось таким шаром, вона не затримується надовго, зразу ж висихає на нігтях, але сушка висихає, а лак ні. Я пробувала по-різному, я її менше, я її більше наносила, я трошки чекала, менше чекала, довше чекала. Словом, вона мені взагалі не сушила лак. Якщо ще, можливо, якийсь верхній шар лаку десь трошки висихав, то от коли я наношу два шари, то це взагалі катастрофа. Вона, я не знаю, ну, напевне, за години дві, а я вже могла десь здерти той лак, тому що вона не висохла добре. <clears throat> Він нормально не сидить, очевидно, і якось зовсім. Після цього я знову повернулася до Sally Hansen і нема претензій взагалі. Ця ж, на жаль, велике розчарування. Ну і останнє розчарування на сьогодні — це в нас буде маска для лиця, фітомаска для обличчя, жива косметика Irene Bukur. А про Irene Bukur я вже кілька разів розповідала, у мене були на блозі. Після цієї маски я пробувала ще масочку мінус 7 років, якось так, вона трав'яна. Оця мені доволі сподобалась. А ця з фруктовими кислотами, екстрактом чорної смородини і маслом виноградних кісточок взагалі повз, просто, я не знаю. Вона обіцяє інтенсивне обновлення, зволоження і регенерацію шкіри. На жаль, на превеликий жаль, все, що ця маска робила, то це пощипувало обличчя. В неї ось такий, навіть не знаю, як пояснити, рожевий, напевне, колір. І я наносила її на обличчя. Вона спочатку хвилини 2-3 пощипувала. Її треба наносити на 8-10 хвилин. Хвилини 2-3 вона пощипувала трошки, потім цей ефект зникав, я ходила там 10 хвилин з нею, і після того, як я змила, я не побачила взагалі нічого. Жодного ефекту. Як шкіра була, так вона і шкіра і залишилась. Хоча б мінімального якогось, не знаю, освіжування обличчя, ні, нічого взагалі. Я не знаю, я нею користувалася певний час, я пробувала трошки довше її тримати, швидше, менше, більше наносити, менше наносити різними шарами. Вона ніяк не працювала, вона просто от ось марна трата часу, насправді. Тобто, наскільки мені сподобалася наступна масочка, яку я купила після цієї, це була маска мінус 7 років, здається. Вона якась там омоложуюча, трав'яна, вона була дуже хороша, в неї дійсно видно було ефект. Так мені абсолютно не сподобалася оця. Вона не робила рівно нічого і взагалі не знаю, насправді я і не бачила, щоб її хтось десь рекламував, просто мені насправді при першому замовленні, здається, вона мені попалася в подарунок. Ну і тепер зрозуміло, чому її давали в подарунок, бо вона абсолютно дуже-дуже-дуже мені не сподобалася. А словом, на сьогодні це всі мої розчарування, які я хотіла вам розповісти. Тому обов'язково залишайте свої коментарі, розповідайте, які у вас фаворити. Можливо, щось з цих продуктів, які я сьогодні, про які сьогодні розповіла, ви пробували, і, можливо, вони вам сподобались, то обов'язково також розповідайте. Я хочу Можливо, це я якось неправильно їх використовую або щось не так роблю, тому обов'язково пишіть. Також ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, і підписуйтесь на мій канал, якщо не хочете пропустити нових відео. Тому до зустрічі, побачимося зовсім скоро, вже у вівторок, і гарного всім дня!